Добрий день! Тема уроку – виконання сервірування столу до бенкет фуршету. Сьогодні ми навчимося, як правильно підбирати посуд, столові прибори, столову білизну і як організовувати і сервірувати стіл до бенкет фуршету. Бенкет фуршет – це організований прийом. Гості їдять стоячи, стільці не передбачаються. При бенкет фуршеті використовують столи, які є вищі, чим звичайні. Вони мають 90 см до метра. Ширина цих столів до 1,5 метри, для того, щоб там поміщалося якнайбільше закусок і страв. Можна використовувати і звичайні столи. В залі ще ставлять допоміжні столи, на яких є серветки, попільниці, сигарети і також підсобні столи для офіціантів, де вони мають додатковий посуд, прибори, серветки, білизну. Скатертини мають спускатися до самої землі, мають закривати ніжки столу. По всій довжині столу вони мають опускатися на однаковій відстані. Скатертини, якими прикривають стіл з боків, називають ще спідниці. Слово фуршет французького походження і в перекладі означає на виделку, тобто невеличкі закуски, які можна взяти на виделку або просто в руки. Організовують столи на зразок фуршет у випадках, коли за невеликий проміжок часу, а бенкет фуршет може тривати від 1,5 до 2 годин, треба нагодувати більшу кількість гостей у невеликому приміщенні. Як ми вже наголошували, під час проведення бенкету фуршету гості їдять і п'ють стоячи. Тут показано на нашому малюнку. До столів стільців не приставляють. Особливості складання меню. Для такого бенкету є широкий асортимент холодних страв і закусок, десертів і напоїв. Закуски подаються невеликими порціями, тобто їх можна їсти без допомоги ножа. На бенкеті фуршеті можна обслуговувати в 4-5 разів більше гостей, ніж на бенкеті за столом за однакової площі залу. При організації бенкету фуршету на одного гостя норма 15-20 см до 40 при двобічному сервіруванні, використанні столу. Гості стоять за столом з двох боків. При однобічному сервіруванні, на малюнку нижньому показано, довжина столу для зручності обслуговування не повинна перевищувати 10 метрів. І норма, відповідно, зменшується.
Крім основних столів, стоять ще допоміжні столи. Вони можуть бути різної форми, круглої, квадратної. Біля цих столів гості можуть їсти, поставити тарілки, чарки, келихи або споживати їжу. Накривають фуршетні столи спеціальними банкетними скатертинами або скатертинами-спідницями. Нижній край скатертини повинен бути на одному рівні від підлоги. Для сервірування столу використовують столовий посуд, набори, загальна кількість яких залежить від кількості гостей і нормативу на одну персону. Сервірують фуршетні столи закусочними тарілками, десертними, виделками закусочними, тарілки пиріжкові або десертні, скло, закусочні ножі. Норма на одну персону: тарілки закусочні 1,5-2 штуки, виделки десертні пів 0,75 штук, тарілки пиріжкові 0,75, фужери 0,75 одна штука, ножі закусочні 0,5 штуки одна штука, склянки для соків 0,25, 0,5, ножі десертні 0,25, чарки різні, тобто чарки для горілки, келихи для вина 2, 2, 2,5 штуки. І виделки закусочні 0,75 одна штука. Тобто, якщо в нас на нашому фуршеті є 100 осіб, то нам треба взяти 150 або 200 закусочних тарілок. І так само всіх наборів і скла множимо на 100. Тарілки ставимо в гірки по 6-8 штук одну гірку. Це закусочні тарілки. Прибори можна ставити ножі з правого боку лезом до тарілок, виделки з лівого боку. Можна ставити тільки з правого боку і ножі, і виделки. Серветки ставимо за тарілками. Якщо в нас є десертні чи пиріжкові тарілки, можна ставити на них або збоку від них. Біля десертних тарілок ставимо десертні ножі. Сервірування фуршетних столів починають із розставлянням скляного або кришталевого посуду. Його розставляють різними способами: групами, ялинкою, змійкою.
Досить часто на бенкетах фуршетів дають і другі страви. Їх подають на овальних блюдах, можна на круглих, зверху кладуть інвентар, яким можна його розкласти, або пластмасові виделочки чи дерев'яні, або шпильки, шпажки. Після гарячих страв дають десерти. До десертних страв рекомендують шампанське. Тоді ставлять келихи об'ємом на 2/3 об'єму наливають шампанське.